Поспішіть уточнити свої дані у списках виборців, аби не прогавити можливості скористатися своїм конституційним правом на вибір нового гаранта держави. двадцять п'ятого травня відбудуться позачергові вибори президента України. Відповідно до законодавчих змін, президентські вибори у травні відбуватимуться з певними нововведеннями. Торкнулися вони і процесу формування та передачі на виборчі дільниці списків виборців. Попередній перелік осіб, які братимуть участь у голосуванні, та запрошення на вибори з відділу ведення Державного реєстру виборців на дільниці має потрапити до восьмого травня. Саме тут кожен охочий зможе уточнити свої дані. У разі виявлення неточностей до дев'ятнадцятого травня у списки вноситимуть зміни.
Шляхи для виправлення є два. Перший, верніше навіть три. Перший – це і самий простіший, і самий надійний – це звернутися до відділу Державного реєстру виборців в будь-який час до формування списків. Другий – це звернення до дільничної виборчої комісії. Хочу зазначити, що сама дільнична комісія не приймає рішень про уточнення списків. Такі заяви все одно передаються до відділу ведення Державного реєстру виборців, ми їх опрацьовуємо.
Остаточний перелік осіб, які братимуть участь у голосуванні, дільничим комісіям передадуть двадцять другого травня. У наступні два дні додати себе до списків можна буде лишень за рішенням суду. Уточнити дані необхідно і тим, кому до двадцять четвертого травня включно виповниться вісімнадцять років. Також новими нормами закону передбачена стаття про тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси. Тобто завітати на дільниці зможуть і ті, хто не має місцевої прописки. Для цього до дев'ятнадцятого травня також необхідно звернутися із відповідною заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради. Це стосується і тих, хто не зможе у день виборів бути на виборчій дільниці за місцем своєї реєстрації.
При наявності належних підстав виборець має право проголосувати на іншій виборчій дільниці. Для цього, знову ж таки, необхідно до дев'ятнадцятого травня звернутися до відділу ведення Державного реєстру з відповідною мотивованою заявою і з підтверджуючими документами. Чому саме так? Це може бути санаторно-курортне лікування, це може бути відрядження, це, ну, будь-які інші Причини, які є обґрунтованими.
Отож, аби без проблем проголосувати на виборчих дільницях, необхідно заздалегідь перевірити свої дані у реєстрі виборців. Для цього ви можете звернутись у відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради за адресою вулиця Гагаріна, три, кабінет двісті шість та двісті двадцять або за телефоном сімдесят два нуль вісім дев'ятнадцять або шістдесят п'ять шістдесят чотири п'ятдесят.
У Всесвітній день здоров'я медпрацівники скинули білі халати та з записниками прийшли на спільну нараду з волонтерами громадських організацій. Ті, в свою чергу, повідали, якої турботи не вистачає літнім людям та про їх скарги на медиків. Турбуватися про пенсіонерів нескладно, і активісти лікарям озвучують свою схему роботи, до якої, у свою чергу, просять долучитися.
Будуть розбирати цю дану ситуацію, проаналізувати, який напрямок допомоги потрібно надати, чи ознайомитися з її житлово-побутовими умовами, чи це потрібна допомога територіального центру, чи медичного закладу, чи там необхідне відновлення документів, чи поселення в будинок престарілих. Безумовно, далі вже координатор робочої групи буде визначатися з напрямком роботи. І, безумовно, якщо нам буде потрібна якась ваша допомога в оформленні медичних документів, ми звертаємося до медичного закладу.
Лікарі з власного досвіду розповідають, працювати з літніми неважко, проте ті не приділяють належної уваги своєму здоров'ю. Зокрема, у перинатальному центрі займаються диспансеризацією онкохворих літніх жінок, проте значна їх кількість просто не бажає йти на медогляд. Лікарі просять, але старше покоління не вмовити. Тому медики звернулися до волонтерів, щоб ті, в свою чергу, провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед підопічних.
Для нас дуже важливо, коли, коли буде така допомога, і буде така підтримка, і буде така співпраця. Адже люди похилого віку – це люди, які мають не одне-два захворювання, а це люди, які страждають і чотири, і п'ять захворювань. І підхід до таких людей є особливим. Лікувати декілька хвороб у одної людини набагато складніше, ніж це в молодих людей лікувати одну хворобу.
Надзвичайно багато літніх людей страждають на гіпертонію, тому в поліклініці номер один цими днями організували вимірювання тиску всім охочим. До дванадцятої години дня понад двадцять людей вже пройшли перевірку. Тиск зашкалює у кожного другого.
Переважно міряють люди похилого віку, тобто і тиск у них завищений. Майже всі гіпертоніки. Хоча попадаються і молоді, в яких завищений тиск.
Гіпертонік зі стажем Тетяна Іванівна вдома самостійно не може виміряти тиск, тому скористалася послугами поліклініки. А от Тетяні Андріївні стало зле, коли йшла на консультацію до лікаря.
Звісно, добре, а чого ж не добре? Я от підійшла, я не можу поміряти сама вдома, а підійшла, мені от дівчата поміряли, поможуть.
Мені зараз підніматися на другий етаж. Погано, не добре.
А ви взагалі страждаєте, ну, з високим тиском?
Ну от після сімдесяти почала страждати.
Таку своєрідну акцію до Дня здоров'я у поліклініці номер один планують продовжити ще на декілька днів. У подальшому пропонують консультації та аналіз крові на вміст цукру. Медики таким чином хочуть звернути увагу літніх людей на власне здоров'я. З початку квітня ем ве ес оголосило про місячник добровільної здачі зброї. На сьогодні люди позбулися близько десятка бойових одиниць та трьох десятків набоїв.
Люди, в яких знаходиться незареєстрована зброя, починаючи гладкоствольна, нарізна, газова, так само набої до цієї зброї, так само вибухівка. Я прошу звертатися до Хмельницького міського відділу і добровільно її здавати.
Приносять в основному нелегальні мисливські рушниці та обрізи, які виловили у ставках. Сергій Трач каже, місячник – це вказівка міністерства, та спростовує інформацію, що даний захід передбачає вилучити в радикально налаштованих молодиків та представників правого сектору нелегальну зброю, адже у них вона могла залишитися після революції на Євромайдані. З лідером правого сектору Анатолієм Медведчуком зустрічаємося на акції протесту під стінами апеляційного суду. Він говорить відкрито та гостро і зовсім не схожий на радикала зі зброєю під одягом. Заявляє, вогнепальної зброї на руках не мають.
На всеукраїнському рівні нас намагаються злити будь-якими методами, і роззброєння – це лише один із кроків, скажімо так. Ми є зараз неугодною силою, ми зробили свою справу і нас намагаються прибрати з політичної арени. Нелегальної зброї у нас немає, ми її здали.
Визнає, замість зброї у них біти, а вони законні.
Дубінки є, але це не є забороненим якимось предметом, тобто, звичайна біта без дірки для шнурка не є протизаконним яким-небудь засобом.
Запевняє, якщо нелегальну зброю виявлять, обіцяють її здати.
Ну, ми будемо старатися її позбутися, тому що ми розуміємо, що зараз будь-яка проблема, яку можуть повісити на правий сектор, вона роздується до величезних масштабів. То ми ці всі подразники намагаємося якнайшвидше прибрати і працювати повністю в законному полі. Ну, залежить від ситуації. Скоріше всього, що віддамо в міліцію, так.
Місячник добровільної здачі зброї триватиме до кінця квітня. Аби не опинитися у чорних списках правоохоронців, краще віддати знахідку добровільно.